Знайомство з великодніми звичаями та традиціями через фантастичні історії. У читальній залі Центральної публічної бібліотеки презентували збірник казок під назвою «Великоднє пташеня». У ньому твори дванадцятьох письменників з різних куточків України, зокрема і авторки з Хмельниччини Тетяни Безушко-Граб. Усі казки присвячені святу Воскресіння Господнього.
Таких казок про саме Великдень не так багато, тому що про Україну, про її історію почали писати вже після двохтисячних років, після дев'яностих років, так, почали взагалі популяризувати українське. І ну, так як зараз в бібліотеках не вистачає українських книг, особливо казок українських, то ми вирішили написати саме про Великдень.
Авторка додає, прототипом головної героїні історії, яку вона написала, стала її колега, казкарка Марія Солтис-Смирнова.
Яка є разом зі мною співавторкою багатьох збірників, і я дуже полюбляю її казки. Вона такий мій мотиватор, тому що вона дуже багато чого пише, багато подорожує, популяризує українську казку.
Збірник, виданий накладом у п'ятсот примірників, юні хмельничани мають змогу ознайомитись з ним в Центральній публічній бібліотеці. Паралельно з презентацією книги у читальній залі відбулось відкриття персональної виставки писанок «Великоднє дерево. Традиції, символи війни, життя» художниці Наталії Степанюк. В експозиції понад сто тридцять робіт.
Такого плану виставка в мене вперше. Це великоднє дерево, яке я задумала ще п'ять років тому. Вони всі дерев'яні, покриті акриловими фарбами і спеціальним лаком, щоб можна було вішати на, на вулиці.
Художниця додає, кожен малюнок на писанці символізує певний період життя.
Особливі є всі з символами війни. Дуже хотілося, щоб вони збереглися. Це Маріуполь, Азовсталь обов'язково, перші п'ятсот днів війни, пес Патрон, той самий трактор, який тягнув танк.
На захід запросили учнів ліцею номер десять. Школярі поділились своїми враженнями та розповіли, що знають про Великдень.
Це велике свято, всі ходять в церкву, всі збираються разом.
Мені дуже сподобалися ці писанки, тим, що ну, вони дуже гарні, і я б хотіла це спробувати, намалювати свою писанку. Перемогу і природа, вже немає війни, все розцвітає.
Нас водять дуже часто всякі презентації. Читати ми дуже всі любимо. Я б хотіла її почитати, вона цікава, я думаю, так. Там картинки, я знаю, дуже гарні, про Пасху. Всі, думаю, її люблять дуже. Пасхи їсти, ходити в церкву з мамою, допомагати.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.